Вітаю на РБК-Україна. 4 липня, п'ятниця, кінець робочого тижня, насиченого яскравими подіями, переважно із негативним відтінком. Тут і припинення допомоги Штатів, і розмова Трампа із Путіним, і один з наймасованіших обстрілів Києва за весь час війни. Підіб'ємо умовні підсумки тижня та зафіксуємо тенденції, можливості й загрози. Моє ім'я Дмитро Олійник. Чекаю на вас у коментарях. Там же тисніть вподобайку. Це допомагає відео бути більш помітним в YouTube. І вітаю Валерія Клочка, політолога, керівника Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, добрий день.
Вітаю вас, друзі. Слава Україні!
Героям слава! Отже, Трамп сьогодні розчарований Путіним. Процитую Трампа: чесно кажучи, мені здається, що Путіна там уже просто немає. Я не бачу, щоб він хотів зупинитися, і це дуже погано, справді. Просто кажу, як є, він не виглядає людиною, яка хоче закінчити цю війну. Кінець цитати. Що означає сам факт розмови Трампа і Путіна напередодні обстрілу, і про що свідчить така реакція Трампа після неї?
Тут справді комплексне питання. Почнемо, пропоную розпочати із кінця. Тобто, де Трамп говорить про те, що Путіна там немає. В нього складається враження, що в Кремлі немає Путіна. І, ви знаєте, ця фраза залишає для нас величезне поле для роздумів, а з ким, власне, Трамп розмовляв. Чи з Путіним, чи не з Путіним. Звісно, ми можемо тут лише здогадуватися, але враховуючи те, скільки було проведено інформаційних кампаній щодо двійника Путіна, то можна робити припущення, що Трамп або зараз такий спосіб натякає, що Путіна немає. Я, звісно, цю версію не розцінюю як ймовірну. Другий момент. Він прямо говорить про те, що Путін сам не ухвалює рішення. Чому я так і роблю висновки? Тому що абсолютно очевидним вже давно є у Кремлі два угрупування. Одне яструби, інші технократи, які хочуть востаннє завершити війну по лінії фронту, а яструби продовжувати війну, вона їм дуже вигідна в фінансовому плані та з метою збереження влади. Ну от влада плюс фінанси, тут фактично тотожність можна ставити між цими двома цілями для них. І навіть сьогодні поява повідомлення про те, що Путін фактично підписав документ, яким визнає Ісламську Республіку Афганістан, так вона нібито називається, я зараз можу помилятися в назві, яка контролюється терористичною організацією Талібан. Нібито історія не нова, ми вже чули про це неодноразово. Афганістан відкрив своє посольство в Москві, там вивісили прапор з дуже дивною назвою на ньому, що взагалі суперечить принципам християнства на Росії. Там чому дивна назва, бо вони заперечують існування Бога. Афганістан заперечує існування Бога на Росії. Тому от питання, чому так. Але найцікавіша в цьому деталь те, що ця ініціатива була підтримана Путіним, а ініціатива відходила від Лаврова.
Лавров, який належить до табору яструбів. Тобто, ну, переконали Путіна, що це можна зробити. Ну, на перший погляд, дрібниця, але все ж таки вплив є на Путіна. Тобто він не одноосібно ухвалює рішення, рішення колективні, багато говорять про так зване політбюро, умовна назва якогось там органу, який існував ще в часи Радянського Союзу, політбюро Комуністичної партії Радянського Союзу тоді було. Тому дійсно заява Трампа про те, що він вже там не бачить Путіна, його там немає, вона наштовхує нас на різні міркування і от ті версії, які я сказав. Або, або, або. І те, що Трамп публічно оголосив, що він не досяг жодного результату після цих переговорів, засвідчує його готовність публічно визнати неможливість дипломатичного вирішення російсько-української війни на даному етапі. Але і військового вирішення немає, тому що в нього Трамп також не вірить, оскільки, відповідаючи на запитання про зброю, він каже, що так, у нас є проблеми з власним забезпеченням, ми маємо порахувати, тому зброя там постачання не зупинялося, але ми рахуємо. Ну, якось трішки дивно це все виглядає. Втім, у будь-якому випадку переговори Трампа із Путіним, які от були буквально вчора телефоном, я не думаю, що скоро поновляться. Трамп не бачить зараз перспективи говорити про щось, і це вже більш ніж очевидно. Тим паче такі у нього випадки у дипломатичних переговорах із диктаторами були. Яскравий приклад тому за часів його першої каденції три саміти із Кім Чен Іном, диктатором Північної Кореї, які також завершилися нічим. То Північна Корея залишилась на своїх позиціях, Росія залишається на своїх позиціях. Те, що ми маємо зафіксувати, і для Трампа зараз справді вибір, а що йому з цим робити. Тобто, або це відпустити європейцям, нехай розбирається з цим, тоді тут він отримає купу невдоволених коментарів від європейських політиків і від нас, звісно, про те, що де ж ваша обіцянка долучитися до припинення війни, вже не говорю про 24 години, але все ж таки. Ну і, в принципі, США неодноразово про це заявляли, але що це дасть Трамп? Відновити відносини із Росією йому не вдасться, оскільки війна триває. Маю на увазі економічні, дипломатичні так само. Америка отримає купу негативу, якщо вона буде підтримувати відносини із Росією. Лунають дуже різноманітні голоси у Білому домі, наприклад, від того ж самого Стіва Віткофа, який каже, давайте скасуємо енергетичні санкції проти Росії. Звісно, це поки що політико, ми маємо отримати офіційне підтвердження, але ну, я більше схильний вірити цій інформації, аніж ні. І, врешті-решт, для Путіна сьогодні також уже став і для його команди очевидним той факт, ну, точніше, для нас став і для всієї світової спільноти очевидним той факт, що Путін не пристає на жодну пропозицію, в тому числі Трампа, про призупинення війни, зменшення інтенсивності і так далі. Він це робитиме надалі, оскільки йому багато хто допомагає. Північна Корея і Китай. Хоча Китай, от устами Ван Ї під час зустрічі з Кая Каллас заперечує, що, ну, маю на увазі, Ван Ї заперечує, що вони там чимось Росії допомагають, але не хочуть, щоб Росія Програла у цій війні. Тому телефонна розмова Трампа і Путіна, от оця остання, вона може суттєво змінити геополітичну картину, не питання того, хто там воюватиме на боці України і так далі, а питання того, хто буде відповідальним тепер за зменшення російської агресії, припинення війни в Україні. Оскільки Трамп поки що не сказав однозначно, чи він готовий продовжувати якісь зусилля, чи зупиняється і так далі. Тобто ця розмова за великим рахунком не дала жодної відповіді на запитання про те, як на даному етапі може припинитися війна. Але вона абсолютно по-іншому зараз перезавантажує, скажу так, діалог світової спільноти стосовно того, як тиснути на Росію. Оскільки буквально після сьогоднішнього нічного обстрілу за годину-півтори Андрій Сибіга, очільник закордонного відомства, знову написав про посилення санкцій проти Росії. Тобто вже ми зміщуємося від кейсу переговорів до вектору війни і тиску на Росію. Те, в чому зацікавлена дуже Європа, але Європа тепер побоюється, що зменшення допомоги американської Україні може на неї перекласти такий тягар, який вона не зможе осилити в найближчому майбутньому. Хоча там певні переговори з американцями ведуть, або ж це буде означати зараз, що врешті-решт Трамп відкриє можливість для європейців купувати зброю і передавати її Україні за гроші, тому що навіть та зброя, яка надходила до України в рамках рішення попереднього президента США безкоштовно, Трампа не влаштовує. Трамп проти того, щоб щось надходило до України безкоштовно. Тому я думаю, що, підводячи риску, вибачайте за такий розлогий коментар, переговори, які відбулися, і масований ракетний обстріл безпілотниками, який провів Путін, цим самим тупо пославши Трампа в напрямку свого ж руського корабля, добре, добре всі розуміють, що це означає, відкриває можливості по-іншому допомагати Україні і для самих Сполучених Штатів Америки, і для Європи, але на даному етапі конкретного рішення поки що ми не бачимо.
А що означає ця епопея тижня про призупинення допомоги Штатів? Багато є припущень, що це не Трамп, що це Пентагон зробив, або, можливо, ніхто нічого не зробив. Трамп сьогодні заперечує. Вам зрозуміло, що насправді відбувається?
Ми в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» сьогодні детально це проговорювали разом з колегами, тому що історія дуже непроста. Якщо говорити про очільника політичного якогось там відділу департаменту, я толком, скажу вам, не знаю, як називається посада цього Колбі, який нібито ухвалив рішення призупинити постачання зброї, на перший погляд виглядає дуже-дуже дивним. Таке рішення, він, можливо, і мав повноваження такі, я не можу це зараз стверджувати або заперечувати, але зрозуміло, що таке рішення має суттєві політичні наслідки і для президента США, тому вони не могли б ухвалювати його без погодження із Трампом. Ну, такого висновку ми доходимо разом із колегами.
І подальші історії коментарі Трампа вказують на те, що він дійсно знав про це. І сьогодні, коли він коментував те, що зброя надходить, але ми рахуємо, скільки в нас запасів, ми не можемо чинити собі шкоду, означає, що дійсно таке рішення було. Тобто воно погоджене на всіх рівнях. Ціль такого рішення, як я щойно сказав, це справді змусити європейців платити за цю зброю, навіть та, яка вже надходить безкоштовно. Трамп не хоче нічого передавати безкоштовно. Це було зрозуміло ще з моменту, коли Трамп не був вдруге президентом США. Це, ну, він про це говорив відкрито під час своїх виборчих кампаній, але мене, відверто кажучи, дивує інфантильність європейців, які це розуміли, що це рано чи пізно відбудеться, і вирішили, що, ну, довго це можуть вони якось там тягнути гуму і так далі, економити, хоча європейська економіка абсолютно здатна осилити в річному вимірі всі потреби військової України. І в зброї, і навіть у фінансовому забезпеченні військових. Вони б це могли б витягнути. І їм це вкрай потрібно, оскільки Україна зараз стримує цю агресію проти них, фактично, на території України. Тому ця історія із призупиненням зброї, це швидше за все, наголошую, що це наш висновок центру разом із колегами, це непереборне бажання Трампа змусити платити за військову допомогу Україні. Повної зупинки не буде, він, власне, так і говорить, про це натякає. Сьогодні видання Більд публікує дуже інтригуючу інформацію про те, що ще кілька тижнів тому Німеччина зробила запит до Пентагону, аби був підписаний контракт щонайменше на постачання двох систем Patriot, за які Німеччина готова заплатити. І я не виключаю, що фонд SAFE, який був сформований Європейським Союзом кілька місяців тому і передбачає наповнення в сумі 150 мільярдів євро, буде використовуватися саме для того, щоб купувати зброю для України. Хтось там може виступати проти, такі як Угорщина, але то абсолютно не має ніякого значення, оскільки цей фонд, він не буде піддаватися всім правилам консенсусних рішень Європейського Союзу, а ті, хто вкладаються в нього, можуть або використовувати ці гроші для власної оборони, або купувати зброю для України. Там широкий спектр використання. Хоча, звісно, в першу чергу всі будуть зацікавлені, щоб ця зброя надходила до України. Тому я не виключаю, що призупинення постачання зброї для України – це про гроші для Трампа, для Сполучених Штатів Америки. Оскільки в цьому всьому є дуже ключовий фактор. Це необхідність, природна фактично необхідність компаній, які виготовляють зброю в Сполучених Штатах Америки, отримувати гроші, а не просто так там передавати зброю Україні. Так, вони отримували компенсацію з державного бюджету Сполучених Штатів Америки, але враховуючи те, що Палата представників проголосувала неймовірний, прекрасний і великий законопроект Дональда Трампа, так він називається, хто просто не знав, який фактично зараз збільшує дефіцит бюджету Сполучених Штатів Америки на 4 трильйони доларів, за попередніми оцінками тих же демократів і інших економістів, то для Трампа будь-яка витрата для України чи будь-кого іншого, ну, звісно, це суперечить його політиці і політиці його команди. Але враховуючи те, що у команді Трампа справді не все однозначно, там немає якоїсь єдиної лінії. Сьогодні, до прикладу, рішення про призупинення постачання засвідчує це. Є ті, хто виступає категорично проти санкцій проти Росії, той же самий Віткофф. Є ті, хто виступають за, це теж Ліндсі Грем. І є ті, хто не підтримав навіть великий прекрасний законопроект Дональда Трампа серед республіканців, сенаторів і конгресменів в Палаті представників, то оцей хаос у команді Трампа, ну, він також і дає можливість говорити про те, що остаточного рішення поки що немає. Я маю на увазі щодо оплати за зброю, яка надходить до України. Можливо, щось буде відновлено і безкоштовно, але, ну, ми маємо розуміти, що доведеться за це платити. І платитиме за це Європа. Європа гроші знайде.
Я пам'ятаю, що напередодні саміту Великої Сімки Зеленський публічно говорив, що буде розмовляти з Трампом про купівлю зброї. Тоді не вдалося, Трамп повернувся у Штати, потім був саміт у Гаазі, і от сьогодні нібито знову про це буде йтися у розмові Трампа із Зеленським. Чому, якщо ви кажете, що Трамп зацікавлений у продажі, чому тоді так довго все це неможливо вирішити було ще місяць тому?
Абсолютно логічне запитання, я його розділяю, але тут є для Трампа одна ще історія, яку він хоче вирішити, тому що постачання зброї для України означає посилення наших можливостей у переговорах про припинення російсько-української війни. Певний період часу Трамп сподівався, що йому вдасться переконати Путіна зупинитись по лінії фронту. План, який озвучував Кіт Келлог, який був погоджений ще у Великій Британії, він, власне, це і передбачав, і ми його погодили. Меморандум наш був узгоджений із Білим домом. А от меморандум, який опублікували росіяни після останньої зустрічі в Стамбулі, я сподівався, скажу вам відверто, що там таких дурнуватих вимог не буде усіх. Ну, десь все ж таки вони будуть говорити, що ні, ми там готові будемо досягати компромісного рішення. Тим паче, ми такий прецедент мали у 2014 році, коли підписували Мінські угоди. Вони ж тоді заявляли, що вся Донецька і Луганська область їхні і так далі, так звані ДНР, ЛНР, так звані. І донині ж воно так залишається, просто що тоді вони не відносилися до Конституції Росії.
Сьогодні ж абсолютно очевидним для всіх є те, що Путін не збирається припиняти війну. І це стало зрозумілим не лише після публікації меморандуму, а більш уже однозначним, ну фактично однозначним, після останньої розмови Путіна і Трампа. Уже все. От конкретно Трамп, коли говорить про те, що Путін не збирається припиняти цю війну, а Ушаков напередодні говорить, що ми будемо добиватися всіх целей, так званої СВО, зараз вже є публічним визнанням, публічним, друзі, визнанням, це дуже важливо, того, що фактор війни не грав, точніше, був однією із умов того, чому Трамп займав таку позицію, от чому він не ухвалював рішення. Тому що, ще раз наголошу, зменшення наших позицій на переговорах через відсутність достатньої кількості зброї могло пришвидшити ухвалення якогось рішення не зовсім на користь України. Хоча тут про користь України, в принципі, не доводиться говорити. Бо вони ж, от росіяни постійно говорять, криза в Україні, криза в Україні, вони ж себе відмежовують від цього. Тому це і було причиною, чому не було ухвалено. Говорити, що нині зняти ці бар'єри, мені не доводиться також. Я не бачу поки що якоїсь там однозначної перспективи, що Трамп змінить свою позицію і скаже, все окей, закидаємо Україну зброєю, так як то він обіцяв під час виборчої кампанії. Тому що він давати не буде, а і продаватиме до Європи, наприклад, до зброї для України, також виходячи з певної номенклатури. І якщо навіть так і буде, що він скаже, ну окей, ви можете там брати все, що завгодно, ми маємо іншу проблему, європейську проблему. Тому що для Європи невигідне швидке закінчення війни. І навіть вони нам допомагатимуть в межах того стільки, щоб Україна не впала. От згадайте історію з Білим домом Джозефа Байдена. Один в один. Абсолютно однаково. Тому тут очікувати, що Трамп скаже, окей, європейці мені ні до чого, я буду сам допомагати Україні, щоб вони вирішили це питання швидко. Ні, Трамп не про це. Європейці ж отримали фактично повний профіт. Тепер вони будуть регулювати, скільки Україна отримає зброї, якщо, звісно, Пентагон погодить контракт на її придбання. Тому ситуацію я поки що бачу так, вона виглядає. А чому раніше не було ухвалено рішення? Саме тому, що Трамп все-таки прагне відновити економічні відносини із Росією, але як тепер це буде виглядати, я, ну, чесно кажучи, не готовий вам сказати.
Республіканець Бейкон сьогодні пише в мережі X: «Містере президент, ваша політика щодо Росії не працює, час міняти стратегію. Ми і наші союзники повинні озброїти Україну до зубів, і нам потрібні найжорсткіші санкції. Путін насміхається над вами та Америкою». Наскільки республіканці направду тиснуть на Трампа? І навіть якщо Трамп змінив би зараз свої погляди, канікули, які попереду в Штатах, є перепоною для початку тиску на Росію? Чи за будь-яких умов треба буде чекати вересня-жовтня?
За будь-яких. Очікувати якоїсь там неймовірної швидкоплинності процесів не варто.
Оскільки саме питання санкцій проти Росії зараз буде величезним політичним шоу у Сполучених Штатах Америки. Воно вже розпочалося. Три демократи-сенатори ініціювали розслідування проти Трампа. Я зараз не згадаю їх прізвище. Видання The Hill про це пише. Чому Трамп зволікає з введенням санкцій? Окремі республіканці тиснуть на Трампа для посилення тиску на Росію, інші, навпаки, для послаблення. Команда у Трампа розділилася. Трамп не визначився конкретно, що він буде робити, тому що впливу на Трампа як такого, ну, очевидного, не так багато. Так, якісь радники щось йому радять, він може їх там слухати, можливо, і дослухатися, але зважуючи на те, що рішення ухвалює він сам, то ми маємо розуміти, що не так просто змінити думку Трампа. Що може змінити думку Трампа на користь України? Незговорчивість Путіна. Сьогодні вона суттєво вплинула на висловлювання Трампа, які є, ну, дуже-дуже дивними. Навіть те, що Трамп говорить, нема там Путіна, нема там з ким розмовляти. Ну, знову ж таки, можливо, це фігура мовлення. Наступне, те, що можу я констатувати, то на Трампа можуть впливати лише йому рівні. Йому рівними він вважає у світі двох – Сі Цзіньпіна і Путіна. Більш нікого. Ні лідерів Європи, ні Зеленського, навіть Кім Чен Ін десь там, він, ну так, може з ним говорити, але то не те. Трамп з ними поводиться з ними дуже жорстко. Але те, що можна змінювати позицію Трампа, то так. Ну, до прикладу, його коментарі на саміті Великої Сімки. Вони були доволі привабливими через те, що і саміт сам, перепрошую, саміту НАТО. Саміту НАТО в Гаазі, я перепрошую, бо на саміті Великої Сімки то було зовсім не те.
НАТО, так.
Так, тому що, до прикладу, і сам саміт був організований в інтересах Трампа, але і рішення були ухвалені, які і нам потрібні про збільшення видатків. <clears throat> Тобто, все-таки з Трампом можна працювати, на нього можна впливати. Тому чи зміняться республіканці? Категорично всі – ні. Наскільки вони вплинуть на Трампа, зважаючи на ваше запитання, впливатимуть, звісно, впливатимуть, але більше впливатимуть інші фактори. Чи зламається Трамп і розпочне співпрацю із Росією? Маю великий сумнів. Швидше ні, до того моменту, поки не припиниться вогонь по лінії фронту і повні обстріли, очікувати якихось зрушень не варто, хоча ми маємо вже приклади скасування окремих санкцій проти Росії. Так, такі приклади є. Але враховуючи те, що на носі виборча кампанія республіканців і демократів буквально за рік, ну трішки більше, там пройдуть знову вибори, А це, ну, якщо я не помиляюсь, зараз не згадаю точну кількість членів Палати представників, біля 400, якщо не помиляюсь, да? Там, ну, величезна кількість, то, ну, ми розуміємо, що, ну, хоча і Сполучені Штати Америки великі, так, але треба розуміти, що це їхнє політичне майбутнє, яке напряму залежить від Дональда Трампа. Це також може зіграти факт позитивний для нас. Але говорити, що це відбудеться завтра, ні. Однозначно. За тиждень також ні. І от наші прогнози в рамках центру те, що це дійсно може відбуватися, почати відбуватися не раніше вересня місяця.
Пане Валерію, останнє питання в контексті розмови Трампа і Зеленського. Якими є позиції сторін? Можна розраховувати на теплу і конструктивну розмову?
Так, я абсолютно не маю сумніву, що вона такою буде, враховуючи те, що Зеленський врахував гіркий досвід березня. І зараз ми дуже добре, що діємо в унісон з європейцями. Звертаю увагу, що лідери всіх європейських країн доволі обережно спілкуються з Трампом. Це правильно. Тобто дипломатичне спілкування має бути. Ну, навіть, зверніть увагу, Путін же ж також дипломатично спілкується із Трампом. Він йому не заперечує, просто він його мовчки дипломатично посилає далеко. Трамп це розуміє. Але говорити про те, що якісь будуть там підвищені тони і таке інше, я сумніваюся. Тим паче зараз, після того, як Трамп прокоментував розмову з Путіним, ну, друзі, тут козирі в нас. Реально козирі в України. На превеликий жаль, масований обстріл, який був минулої ночі, нам завдав багато шкоди, але для нас це знову таки козир у переговорах із Трампом в сьогоднішній розмові. Тому я вважаю, що ця розмова буде технічною. Вона якраз добре, що відбувається сьогодні 4 липня. Зеленський зможе привітати від українців Трампа із Днем Незалежності. Хоча ті коментарі, які читав в сьогодні в соціальних мережах після ночі, були, ну, зовсім не привітні від українців. І ми розуміємо, чому, тому що Трамп зупинив ракети «Patriot» на кордоні з Україною. Це інформація зі ЗМІ, я на цьому наголошую, офіційного підтвердження не було. Ймовірно, що це так воно і є. Тому є про що говорити, але знову ж таки це буде технічна розмова із фіксуванням позицій того, де ми нині знаходимося. Єдине, що я дуже сподіваюся, що після такої розмови із Путіним Трамп дасть зелене світло на продаж зброї для України європейським нашим партнерам. Це суттєво покращить наші позиції надалі і дасть можливість і захищати цивільне населення в Україні, ну і також мати кращі спроможності на полі бою.
Пане Валерію, дякую за розмову, за вашу аналітику. Валерій Клочок, політолог, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях і тисніть вподобайку.